Привіт всім, я Міла, і сьогодні хочу зробити огляд на німецький Леголенд в місті Günzburg, це сто кілометрів від Мюнхена. В Леголенд дуже давно хотів наш син Платон, це була його мрія. А ще напередодні в Кауфланд на касі нам дали ось такі флаєри зі знижкою, тому ми ними скористалися. За нашу сім'ю, тобто двох дорослих та семирічну дитину, плюс парковка, ми заплатили сто євро. І це приблизно на п'ятдесят євро дешевше, ніж аби ми купували квиточки вже на касі в самому парку. Зараз ми з вами проїдемося класним атракціоном, який підійде для дорослих, а також для дітей з ростом від ста двадцяти сантиметрів, а наш Платон приблизно сто сорок сантиметрів. І далі я продовжу розповідь про Леголенд. Я думаю, ви здогадались, чому так часто на відео звучала труба. Поки ви будете дивитися зону Леголенд Атлантик, я розповім про сам парк. Він побудований був ще у дві тисячі другому році, тобто йому двадцять років. І в технічному плані він досить таки цікавий, але трішки застарілий. Наш Платон би хотів побачити Лего Маріо та Лего Майнкрафт, але тут їх немає, бо вони з'явилися значно пізніше. Зараз ми з вами перемістилися в Мініленд, де можна роздивитися копії різних споруд у співвідношенні один до двадцяти. І тут є і Мюнхенський стадіон Альянс Арена, і Гамбурзький порт, і Берлінський зоопарк, і різні європейські замки. Нашому Платону, якому зараз сім років, ну вже майже вісім, от найбільше сподобалось це містечко з Лего. Він сюди повертався рази чотири. Тому обов'язково треба приїхати сюди та подивитися на цю красу. Взагалі, на мій погляд, парк розрахований на дітей віком від п'яти до дванадцяти років. Їм там буде найцікавіше. На більшість атракціонів є ще вимоги у зрості дитині, і вона має бути не нижче ста двадцяти сантиметрів. Але, звичайно, тут є зони відпочинку, майданчики, різні гірки і для менших дітей. До речі, саме копія Мюнхенського стадіону мене здивувала найбільше в Мініленді. Чи раджу я поїхати в Леголенд? Так, але, мабуть, один раз. Наступного вже буде не так цікаво. Також хочу розповісти про графік роботи. Парк працює з десятої до вісімнадцятої у будні дні та до дев'ятнадцятої години у вихідні дні. В літній період може працювати довше на одну-дві години. І важливий момент – парк зачиняється і не працює з листопада по березень. Тому зараз, в жовтні місяці, ви якраз можете ще встигнути поїхати до цього парку. А ми вже з вами перемістилися в нову зону – це Лего Ніндзі.
Welcome to Ninjago, everyone.
Ух ти!
Come in.
Ви, ви руками, руками. Да, да, да.
Загалом у парку приблизно сорок різних атракціонів і, як ви вже зрозуміли, парк поділений на різні зони. Зараз ми перемістимось до єгипетської.
Okay. Dann Rucksäcke, Taschen ab, falls ihr es nicht gemacht habt. Ich sehe aber soweit keine Taschen oder Rucksäcke mehr. Okay, weiß jemand nicht?
Ми походили скрізь, але участь у всіх розвагах не приймали, бо нам би точно не вистачило одного дня. А зараз підемо на оглядову башню висотою п'ятдесят сантиметрів. Ось такий вигляд на парк та на місто в цілому. Нічого особливого, але можна подивитися, куди далі йти у парку. Далі ми з вами проходимо повз американські гірки. Ми так хотіли з Мирославом потрапити на них, бо це вже гірки для дорослих. Але, на жаль, гірки були зачинені. І, наскільки я зрозуміла, часто буває так, що якийсь із атракціонів не працює, тому зважайте на це. А тепер я от сідаю в крісло, я назвала цей атракціон мухами. І він насправді підійде і для дітей, і для дорослих. Ми каталися разом з Платоном. Платону, як я вже казала, сім років, майже вісім, мені тридцять сім років, і нам обом сподобалось. Досить активно ми побігали, і вже півдня пройшло, і тут вирішили перекусити. Перекус у нас був морозивом, яке по три євро тут. Взагалі у парку є багато зон фастфуда, можна купити і їсти, і пити, але ніхто не забороняє і принести з собою їжу чи водичку. Я б радила це зробити, бо так буде значно вигідніше по грошах. А це вже ми сіли сім'єю на поїзд, який проїжджає значну частину парку. І ось ми зараз якраз проїжджаємо повз автошколу, яка, на жаль, також була зачинена. Але то нічого, ми знайшли інші розваги. Нам дуже сподобались ось ці жовті підводні човники. А ще більше нам сподобалась захоплююча подорож, захоплююча експедиція на каное. Ось так ми піднялись в печеру, потім проїхалися цією печерою по джунглях, роздивилися красоти джунглів, звірі, які там були представлені. Звичайно, всі ці звірі зроблені із лего. А далі ми піднялися на дванадцятиметрову водну гірку і з'їхали донизу. Звичайно, всі були мокрі. Ось такий огляд в мене вийшов на Леголенд. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте лайк, пишіть свої коментарі і обов'язково підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!